Ще кави не пив. О, всім привіт! Приїхав на роботу, ще навіть кави не пив. Бігом шпаклювати бампер. Бампер цей паявся. Ось, фарбується він повністю. Який момент тут був? Тут я не хотів ґрунтувати ґрунтом наповнювачем, а суто під мокряк. Взяв обдувку, давай обдувати, воно все тако злазить, лакофарбове покриття. Прийшлось розшліфувати гострі грані. Дай буду ґрунтувати повністю. А перед тим вальнемо його сілером, почекаємо витримку 40 хвилин і наповнювач.
Сьогодні я вже не роздягаюся, бо сьогодні в мене ґрунтовочка, перетирання. Зараз клею кантик. От, щоб він мене десь не втік далеко надовго. Але є момент. В проблемній зоні будемо трошечки догрунтовувати, бо ще було щось трошечки кривувате, то буду ґрунтувати. Ну і можливо тут, а зараз ще перевіримо все, щоб у нас все було чотенько. Там є бампер, він вже перетертий. Десь там ще на території сервісу є пластмасочки до кришки багажника. Вони десь он там воно, біля Діми. Ну, там є новий бампер лежить. Так все. Скоро будемо фарбувати.
Так, всім привіт. Я вже полірую. <coughs> Сука, не дай Бог, ви цю хуйню закинете. Я вам обіцяю, що я більш не буду зніматися. Бо ви вже таке робили, як я вам казав, не закидайте, ви, блядь, закидали. Я вже вчора покрасив Мерседеса. Він стоїть в камері, може, дівчата потім зайдуть, якщо не полінуються. Дверку я вже полірую, перебивав двушкою, зараз трьошкою, потім вісімкою. Тоді сполірую і буду збирати дверку і будемо віддавати. І на вихідні буду їхати з чистою душею, бо я здав всі заплановані машинки і хочу вам всім побажати, щоб ви теж гарно провели свої вихідні, бо літо вже кінчається. Так, дверку я вам показував, я її там полірую, а сама машинка ще в камері. Дверка фарбувалась в перехід і стоєчка фарбувалась в перехід. Вийшло все гарно. Тут попав пильчик, це легко сполірується і все, і буде красота, нічого не буде видно. Зберегли максимум клієнту оригінала по крилі, фарбовано виходить тільки ось так. І все. Постарались якнайкраще зробити цю машинку, і все вийшло.
Ми сьогодні, да? Чекайте.
В клубі червоних наклейок.
Опа!
Гламурно? Гламурно.
Гламури.
Я треба доправити трохи. Я тако.
Красота.
Хто приїжджає на KUZOV HUB, клеїмо такі наклейки.
Так, кому треба різного кольору, звертайтесь, накрасимо. Недорого, 15 доларів за сантиметр.
О.
По новостях. Маємо старе колесо, але то нам похер. Маємо BMW зроблено готовеньку білу. Стик фарбувався капот і бампер. Мабуть, зробимо додатковий огляд потім вже на вулиці. Бо включити світло можна, але все одно нічого не буде видно. То треба денне світло на цьому, на вулиці. Поправили чорні штучки, переробили в глянець. Оцю так само, та була срібляста. А так як на стик, білий перламутр трьохслойний, суперово вийшло. Так що кому треба, звертайтесь, KUZOV HUB, вас чекаємо. Колір два лайка. Хто в курсі, той в курсі. Ну, один з найнепростіших кольорів, але побороли. То був тонований лак, була підложка і був звичайний лак зверху. Півдня зайняло те фарбування, але досягнули результату. Залишилось сьогодні тільки пробити нові дирочки і зібрати все в кучу. То почнемо вже, може навіть. А ну чи вийде? О, приоткриємо завісу, що тут ще є чорні вставочки. Ну, то все таке, то лірика, відступлення від теми. Тим не менше, по якості я задоволений. Надіюсь, клієнт буде також задоволений. І кінець тижня. Збираємо, віддаємо, фіксуємо заробіток. До побачення.
Все, всім класних вихідних. Аля улю.